Вітаю вас на сторінці KodPrykras. Мене звати Аня, і в сьогоднішньому відеоуроці буду створювати ось такі красиві колосочки. Покажу всі нюанси, як починати, завершувати, матеріали, які нам знадобляться. В описі лишу посилання на магазини, де можна їх придбати. Сам створювати ми будемо браслет, а в кінці відео я розкажу кількість матеріалів, які знадобляться для чокера, адже вони плетяться однаково. Що нам потрібно для даного майстер-класу? Нам знадобиться білий перламутр чотири і вісім міліметра, бісер Miyuki Delica Магатам в золотому кольорі сорок два нуль три, аби писав на пакетику Duracoat, де стійкіше покриття. Miyuki Delica в золотому кольорі один грам дванадцять нуль один, фурнітура нержавійка, цепочка подовжувач карабін, два колечка подвійних, стопори, колоти дві штучки і пін з шариком для оздоблення краю. Дві голки для бісеру тоненькі, щоб зручно нам було нанизувати. Нитка Cordem в золотому кольорі. Тут ідеально підійде саме нитка, оскільки ми будемо формувати колосок. Жилкою і тросик це погано робиться і немає такого красивого візерунка колоска. Допоміжні інструменти, пласкогубці, ножниці і ось такі пласкогубці для роз'єднання подвійних колечок. Для браслета беру довжину нитки метр тридцять і складаю в чотири частини. З одної сторони зав'язую гудзь. Гарно затягую. З другої сторони нитки ділю на дві частини і пропихаю в дві голки. Одну, в одну голку дві нитки, З другої половини, де з'єднання, розстригаю і також пропихаю в одну голку. Беру один стопор і зразу заходжу дві голки. Якщо у вас погано проходить, то можна спочатку одну голку, а потім другу. Тільки не запутайтесь. Вирівнюю і до самого куца. Притискаю стопор плоскогубцями, обрізаю лишню, але не під самий куц нитку. Беру конектор і виїмками вниз пропихаю до самого стопора, де у нас формувався куц. Затискаю і для надійності на згині плоскогубцями затискаю з одної сторони і з другої сторони. Тепер нанизую один бісер деліки. Я знаю, що в мене з одної, я знаю, що з одної сторони у мене йде п'ять перламутр, а з другої чотири. Я набираю спочатку де чотири, нам потрібно перламутру, чергуючи з бісером делікою. Ідеально вона проходить через дві голки. Нанизую останню коло перламутру деліку. Протягую до кінця і набрала я чотири перламутру і шість деліки. Приступаємо для нанизування бісеру магадамі. Його мені потрібно шістнадцять штук, вісім пар. Набираємо ми по дві бісерини, відповідно нам потрібно було і дві голки. Нанизую я бісер так, аби його похила сторона дивилася вниз.
Ось так. І видно, що він виглядає як колосок. Слідкуємо уважно, бо якщо ми обернемо і його буде дивитися, одна сторона буде дивитися вниз, а в друга сторона у нас колосок не вийде. Нанизали дві бісерини магадамі і одну деліку. Слідкуємо за нахилом бісерин. Так, нас роз... нанизали всі вісім пар. Як видите, виріб ще не дуже сформований. У нас лишився великий хвостик, і ми добираємо ще п'ять перламутру та делікам чергуванням. Набираємо перламутр через дві голочки. Остання бісерина.
Нанизуємо зразу колод, але вже тепер виїмками догори, але ще нічого не зафіксовуємо. І зразу стопор. Нічого не зафіксовуємо, адже ми будемо формувати наш колосок. Формуємо наш колосок. Тепер у нас хвостик, як бачите, довгий. Ми нічого не знімаємо, не обрізаємо, а послаблюємо трошки тут. І кожну пару бісерин магадамі і стелікою ми підтягуємо, зразу формуємо наші колоски. Жилка розтягується і тому вона не підходить для цього, а тросик чи ювелірний тросик чи дротик також не підходить для цього плетіння. Ювелірний тросик, він не такий піддатливий і не так гнеться. Кожну пару бісерин підтягуємо і притримуємо. Для цього я нитку складала вдвоє, і треба дуже обирати міцну. Корден мені подобається, вона міцна і витримує. Ось так щільно ми підтягуємо і слідкуємо, щоб нам не злетіли все, що ми набрали. Остання пара. Підтягуємо перламутр. Все ми підтягнули. Голки можемо знімати, притримуємо і стопор зразу, не відпускаючись наше натягнення, затискаємо.
Я ще зав'яжу гудзик. Голку я притримую, щоб коло стопора зав'язати гудзик. Підтягую кожну ниточку, обрізаю і затискаю. Тепер можна кріпити фурнітуру. Я собі допомагаю круглицями прокручувати. Оскільки в мене ще залишився перламутр, і я його додаю на цепочку подовжувач для оздоблення. Обрізаю лишнє, підгинаю на бік і завертаю.
Ось такий красивий колосочок получився. Для браслета нам знадобилося з одної сторони чотири перламутра і з другої сторони п'ять. Завершили браслет, колоски, довжина п'ятнадцять сантиметрів. Чокер плететься так само, як і браслет, довжина його сорок сантиметрів. Вам знадобиться кількість матеріалів для короткої сторони чотирнадцять перламутрових намистин, чергуючись із бісером Деліка.
Бісер Магадамі тринадцять пар, двадцять шість бісерин. Чергуємо із делікою.
І з довшої сторони двадцять перламутрових намистин, чергуючись із бісером Деліки. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати і творіть з легкістю прикраси.